Будиночок повністю цегляний, фундамент бутовий камінь, вікна дерев'яні, дах шиферний і на подвір'ї два будинки. Саме основне, що забув сказати з самого початку. І у другому будиночку є газ, є опалення і є водопостачання. Дуже важливо. Хто в мене цікавився, що дуже цікавились двома будинками на одному подвір'ї, от вам, будь ласка. Шановні мої глядачі, я вас всіх вітаю. Я надію, що мене чути добре, ви оціните. Чому не було довго відео? Тому що, як хто слідкує за новинами, в Україні були зламані реєстри. І поки я розбирався з документальними питаннями, я, на, на жаль, не міг, не мав змоги, можливості їздити і фотографувати, і знімати відео для вас. Тому що є черга, ти виконуєш обов'язки ті, які ти взяв на себе для тих людей, до яких прийшла черга, і перепригнути когось ти не можеш. Тому, будь ласка, всі мої глядачі, всі мої замовники, якщо десь ви думаєте, що я там включив лодаря і не працював, я перед вами вибачаюсь, я працював, але фізично я, на жаль, не можу розірватися на багато частин. Працюю я один, помічників в мене на даний час немає, на всі дзвінки відповідаю я і, в общем, я вам пояснив причину, чому була затримка. Далі, шановні мої всі глядачі, покупці і продавці, звертаюсь до вас. Кому треба допомога з продажем будинку, з рекламою, з документами, я займаюсь комплексно всім. Від початку продажу реклами будинку, з показами, потім з документами і потім з усім, з усім, все, що супроводжується до угоди купівлі-продажу, від початку до кінця. За моєю спиною будиночок, який знаходиться в тупіковій вулиці. Тупікова вулиця, на жаль, тільки для автомобілів, хоча їх тут, як сказали господарі і сусіди, що дуже багато машин у всіх сусідів. Але і трафік проходу тут практично дуже малий. Хто знає, що можна через цю вулицю пройтися пішки, той тільки цілеспрямовано йде в кінець вулиці вуличку. Зараз я вам вулицю. Переваг даної вулиці і місця розташування. Знаходжуся в місті Яготині Київської області Бориспільського району. Реально, до вокзалу відстань менше кілометра. До другої школи в місті Яготині відстань, бачу десь дах школи, мабуть, метрів вісімсот, навіть, мабуть, менше. До дитячого садочку Дюймовочка, якщо не помилився, то відстань орієнтовно десь так само метрів вісімсот, смотря якою стороною пойти. Якщо магазин А Т Б, автобусна зупинка, е, вокзал, базар, е, супермаркети, будівельні магазини, школи, садочки, все, все, все є поруч. Перше, на що я звернув увагу, всі будиночки побудовані до фасадної лінії, до, або червоної лінії, або до вулиці, всі трошечки так, якби наіскосок повернуті. І якщо ми заходимо і ми бачимо, ось наіскосок стоїть один будиночок, наіскосок стоїть другий будиночок, так само і по лівій стороні. Всі будиночки трошечки скошені. І ви знаєте, я вам скажу, вулиця із-за цього виглядає дуже цікаво і дуже так Симпатично. Тобто цей будиночок трошечки повернутий, і наш будиночок, який сьогодні презентується, також чуть-чуть так, ну, не знаю, як це правильно, яким словом назвати, але те, що проглядаються будинки, раз, те, що з цих будинків, якщо подивитися з вікон до дороги і збоку, то можна побачити, що відбувається на дорозі. Якщо сонячна сторона, наприклад, сонце піднімається і сідає, то будиночок краще і більше обігрівається. Це моя думка. В кожного вона буде своя особиста. Мені сподобалось, я вам розповів. По вулиці видно, що проходить у нас кооперативний водопровод. Люди поробили собі приямки. На приямках, правда, положили скати, щоб не наїжджала машина, бо інколи ці люки провалюються і їх треба переобладнувати. Як завжди, по вулиці в наше міськсвітло повстановлювало нові ліхтарі, діодні, і обслуговують їх регулярно. На даній вулиці лінія електромережі повністю замінена, і це говорить про те, що тут не буде просадки напруги, тому що нові провода і дуже добре вони працюють. Я вам сто... Далі, від дороги ми бачимо, що є металопрофільна огорожа, металеві ворота. На подвір'ї зараз зайду, покажу все, що є. Під'їзна вулиця насипна. Ну, те, що ми в Яготині, я вже говорив. Сусіди всі є навкруги. На даній вулиці я вже продавав раз, два, два, три, три будинки. При вході ми бачимо декоративний, декоративну криничку. По лівій стороні ми бачимо натуральну, недекоративну, недекоративну, але криницю, якою на даний час не користуються. Тому що там, і не там, а із-за того, що в будинок підведений міський водопровод, то в крини, криницю не почистили і вона стоїть зараз без води. При бажанні можна наняти хлопців, вони углублять її і буде, з'явиться у вас вода в криниці. На випадок повного блекауту можна буде скористатись водою. Будиночок повністю цегляний, фундамент бутовий камінь, вікна дерев'яні, дах шиферний. Перед будиночком по лівій стороні, як бачите, є така невеличка земельна діляночка. Зовсім невеличка, але симпатична. Тут декілька деревцят посаджено. Антенну цю, я думаю, треба буде повністю убрати. Електроживлення, лічильник виведений на фасад будинку. Якщо приходять оператори знять показники і ви їх пустите в подвір'я, то, будь ласка, хай заходять, знімають. Будиночку чуть більше п'ятдесяти років, я так думаю. І видно, що він посередині він тільки дав трошечки осадочку, зовсім малесенька-малесенька щілинка, взагалі не про що. Тобто нема до чого і придратися. І тепер рухаємося По подвір'ю. І вистачає місця, де можна поставити автомобіль. По правій стороні квітничок зробили доволі-доволі таким широким. Я б сказав би, що він навіть стісняє, зжимає будиночок, подвір'я. Як бачите, при заїзді є гараж. Зараз я його відкрию, все про нього розкажу, покажу. На подвір'ї два будинки. Саме основне, що забув сказати з самого початку. І у другому будиночку є газ, є опалення і є водопостачання. Дуже важливо. Хто в мене цікавився, що дуже цікавились двома будинками на одному подвір'ї, от вам, будь ласка, пропозиція. По будівництву даного будинку, по фундаменту бутовий камінь, я бачу, що ось ця віранда, вона повністю пристроїлася, коли будинок газифікувався. Щас зайду всередині, все розкажу, поясню, але зроблено охайно, непогано, мені подобається. Що ж, давай, давайте далі пробіжимося по подвір'ю. Отут каналізаційна яма. Заїжджає машина по центральному тунелю, заїхала тут, розложила труби і спокійно ось через оце віконечко викачала яму. Акцентую свою думку, але кожен зробить по-своєму. Я б оцю, оцей би кусочок паркану переніс би туди і зробив би, щоб у мене тут би десь би пристроїлася альтаночка. Вон там, я дивлюся, люди понатягували шворки для сушіння білизни, тому кожен зробить, як захоче. За літньою кухонькою, за літньою кухонькою, а, тут є господарський блок. На жаль, я його не зміг відкрити. По літній кухоньки дивлюся, такий підгулявший шифер. Він ще не тече, але може в майбутньому бажано б його поміняти. По будинку о, в одному місці, отут, де лаз на горище, там десь щось підтекло. Я зараз зайду, трошки покажу вам. Нічого там сверхстрашного немає, треба залізти, подивитися, може піддуть, а може що, що де кусок металу підігнуть. Це, мабуть, був якийсь господарський блок для господарства і за гаражом також. І ось тут цегляний літній туалет. Діляночка на подвір'ї от така прямокутненька. Тут, на погляд, десь орієнтовно дві з половиною соточки. І вони доглянуті, розбиті на сектори. В общем, що, спалить оті гілляча, що лежать, і вже можна городинкою користуватися. Оброблена чорнозем. Шановні глядачі, подвір'я, яке я вам показую, цим подвір'ям одинадцять років користувалися квартиранти.
Ну що?
Квартиранти в мене ці заслужили самої найкращої похвали, тому що вони після себе оставили порядок. У мене до квартирантів є тільки одне єдине зауваження, я з ними про це побалакаю, але на камеру я про це говорити не буду.
Що ж, давайте про гараж. Гараж у нас цегляний, з металевими воротами. Сюди заїде автомобіль, але тіснувато заїде. При в'їзді тут зроблена така ніби як ніша, але вона, ця ніша, розбирається. І якщо у вас буде автомобіль висотою метр дев'яносто або метр вісімдесят п'ять, я думаю, отак по пройому, то сюди мінівенчик заїде. Акуратненько можна виходити. Виходить збоку і виходить на вулицю. Але можна, але місця вистачає тут і на подвір'ї, щоб припаркувати авто, то не факт, що ви будете машину заганяти в гараж. Гараж глибоченький. Кожен господар буде користуватися ним так, як захоче. Давайте рухатись далі до літньої кухоньки. Літня кухня тут більше всього, що використовувалася колись як або баня, тому що вода сюди заведена, або для готовки їжі, тому що газ сюди заведений. І всередині зроблено своє опалення, окремий котел. І я думаю, для багатьох сімей, які на даний час вибирають будинки, це може бути одною з великих переваг для купівлі. Зайшли, попали в таку невеличку верандочку, але газовий котел, якщо відновити автоматику, ним ще можна покористуватися. Стоїть повністю нова газова плита, якою взагалі не користувалися. От навіть даже зверху залишилася ще обрешотка. Тому, кому треба буде замінити ось цю плиту, без проблем, открутили отам трубу, гибкий шланг кинули. Кранік я тут закрив, тому що попробував, газ іде, але для безпеки хай лучше кран буде перекритий. Проходимо далі. Тут підлога дерев'яна, а далі ось тут бетонна. Ну, понятно, що мені стало цікаво. Виявилося, що тут вода заходила, каналізація вон підведена, і рукомийник тут можна обладнати. Це плюс. Далі, по лівій стороні, колись від газового котла грівся цей бак, була встановлена ванна, і люди тут приймали якісь водні процедури. Хто захоче, перепланує. І далі в нас ще є кімнатка. Кімнатка десь три, три п'ятдесят. В середньому, я дивлюся, тут орієнтовно десь десять-одинадцять квадратів, я думаю, приблизно. Але є місце, де поставити ліжко, шкаф, телевізор, може стіл. Опалення зроблене і віконце є. Хтось каже, да, тут багато роботи, але я скажу, що при умові отакої підлоги її можна помити, пофарбувати, все перебілити і, вибачте, тут можна навіть і жити у цьому, у цій літній кухоньці. Що ж, ходімо до будиночку і подивимося, що в нас всередині будинку.
Шановні глядачі, розповідаючи про будинок, можу сказати, що я на горище залізти не можу, у мене просто немає драбини. Але в одному тільки місці я знайшов п'ятно, і якраз це п'ятно ось тут на цьому лазі на горищі. Щось десь підтекло колись. Ну, ви зараз побачите, я вам покажу на відео. Під будинком є погріб, до нього є душник. Можливо, погріб є і під літньою кухнею, я не звернув увагу. Але прийшов сюди показати вам, що тут встановлений парапетний газовий котел. Нещодавно я позвав газовщика, ми його почистили, тому що поки я відповідаю за будинок, мені треба, щоб в ньому опалення працювало без ніяких зауважень. Межа від сусіда є, обмосточка навкруги будинку є, сходи в будиночок є. Давайте зайдемо в сам будинок. Мир Божий даному будиночку. Давайте його тепер розглянемо і зрозуміємо, чи підходить він вам особисто, чи не підходить. Побігли по будинку. При вході по лівій стороні ось ця стіна зроблена як тимчасова, з дерева. При бажанні її можна просто розібрати, нічого валять і глумить, ломить не треба. Але, але по правій стороні кухня, зараз я її покажу. Давайте ж зайдемо зразу в ліву сторону. Вірандочку тут переділили. Сюди заведена вода і каналізація. Ось тут, як демонструю вам, що вода біжить. Бойлер електричний на вісімдесят літрів працює. Зараз, правда, він витягнутий з розетки. Водяний лічильник є. Каналізація виходить. Душова кабінка теж працює, але я розумію, що хтось зараз почне сперечатися, казати, що ой, тут треба все переробляти. Люди жили, одинадцять років жили, і прийдете, купите, щось під себе перелаштуєте і також будете жити. Люди до всього звикають. Верандочку показав. Тепер покажу вам кухоньку. Коли я зайшов на дану кухоньку, я подумав, що вона маленька. Але потім роздивився, що по лівій стороні можна поставити холодильник, там можна поставити ще якусь додаткову одну кухонну мебель. По правій стороні є плита. І тут прямо під кухнею є величезний погріб. Зараз я вам відкрию і покажу. Як бач, я думаю, ви побачите, що він викладений з цегли. Да? Зараз постараюсь вам. Там можна, є місце, де зберігати консервацію, картошку. І якщо прийде той час, коли ви собі Закидаєте в погріб картошку, то на вулицю бігати не потрібно. Прям підняв, спустився, достав. Далі, по котлу. Недавно я казав, що газовщик прийшов, його підчистив, жодного разу він у мене не потух, слава Богу. На системі опалення встановлений байпас, але будинок можна ще й опалювати дровами. Щас буду йти далі по будинку і показувати. Підлога, як бачите, дерев'яна. Міжкімнатні двері всі дерев'яні. Вікна в будинку також дерев'яні. А от тепер демонструю вам, що раніше оцієї вірандочки не було. Потім, коли її добудували, з'явилася кухня, то до прибудови кухня була ось в цій кімнаті. Тут була плита, і вона є, вона робоча. Вона обігрівала будинок не тільки за рахунок того, що горіли дрова, а ще й вона обігріває зараз будинок, якщо нею топить, до неї під'єднана система опалення. І система опалення навіть приєднана через кран. Хочете на плиті щось посушити, кранік відкрили, у вас плита буде теплішою. Захоч... Понімаєте, що вам от, от плити дуже багато тепла йде. Взяли, кранік закрили, як я ось закрив його. І не, не потрібно, щоб плита додавала додаткове тепло. Отам розширюючий бачечок. Площа кімнати, я думаю, десь вам уже висвітлюється на екрані. Чугунна батарея, дерев'яна підлога. І давайте пройдемось далі по будиночку. Я вам обіцяв, що покажу місце, де е, підтік дах. А якраз він підтік отут прямо за е, власне горище, і там щось десь, якась халепа колись була. Але це ще сухо. Я вже місяць назад був у цьому будиночку. Тут нічого не змінилося взагалі. Дві кімнатки шпалери поклеєні. Давайте пройдемось до зали. В залі у нас місця теж немало. Але тут аж чотири вікна. Я б сказав би чотири забагато. Як бачите, сонячна сторона. Висота стелі доволі не низенька, мабуть, два дев'яносто. І так як в давнину посередині строїли плиту, то будинок ділили просто навхрест. На даний час, що б я зробив би, я б оцю плиту б і перегородочку демонтував би і переніс би його сюди по ліву сторону. І вийшла би велика величезна зала і три ізольованих кімнати. А так, на жаль, виходить у нас дві кімнати ізольованих і дві кімнати прохідних. І, шановні глядачі, найдальня комната, вона весь час використовувалася як складське приміщення, складське приміщення господарів, тому що жили квартиранти. В даній кімнаті, на жаль, ніякого ремонту немає. Тут треба буде все прибиратися, виносити, наводити порядок.
Підлога дерев'яна, вікно дерев'яне, кімната обігрівається. Двері у дану кімнату демонтовані, вони лежать у господарському блокі. Хто захоче, може назад їх надіти. Всі двері двохстворчаті. Глядачі, я, якщо ви дивитеся дане звернення, значить ви це відео додивились до кінця. Воно вам було цікавим, тому що я розповідав все, що я бачу, технічний стан, стан будинку, все, що я міг, я своїми очами побачив, розповів. Далі в кінці відео ще буде вставлена фотосесія. До вас величезне прохання. Допоможіть мені, будь ласка, з розвитком. Якщо у вас є друзі, знайомі, хто продає будинки на відстані від міста Яготин сто кілометрів, я з задоволенням приїду і допоможу їм з продажем будинку. Просто головне, щоб люди розуміли, яку я надаю людям користь. Займаюся.
Відео знято і показується для майбутніх покупців. І для людей, які хочуть щось порівняти, для себе придивитися, зрозуміти. Ну, не для тих, кому хочеться відео на двадцять секунд. Таких відео не буде.